І менше доби залишається до інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, день, до якого прикуті очі багатьох на планеті і навколо якого вже розгортається багато інтриг. Уперше за кілька десятиліть сама церемонія відбудеться не на відкритому повітрі, де зазвичай збираються десятки тисяч людей, а в приміщенні Конгресу. Цього захотів сам Трамп, бо у Вашингтоні прогнозують сильний мороз. Сам він разом із дружиною, дочкою та зятем уже прибули до столиці Сполучених Штатів і з нагоди свого повернення відгуляли гучну вечірку у гольф-клубі мільярдера із салютами і виступом фейкового Елвіса Преслі. На інавгураційну вечірку штаб зібрав рекордні 150 мільйонів доларів. А вхідний квиток туди отримали топ-менеджери Microsoft, Google, Apple, Meta і Uber. Правда, зразу після того, як пожертвували на інавгурацію по мільйону доларів кожен. Завтра ж рівно опівдні о 19-й за київським часом Дональд Трамп вдруге стане президентом Сполучених Штатів. І головною інтригою залишається, що саме він скаже у своїй інавгураційній промові. Саме вона визначить вектор і пріоритети лідера Америки. Поки ж світ отримує неоднозначні сигнали і намагається зрозуміти, куди віє вітер хоча б за списком гостей церемонії. Ну і тут варто нагадати, що за американською традицією іноземних лідерів на інавгурацію не кличуть, лише послів країн. Утім, Трамп із тих, хто всі традиції ламає через коліно. Авторитетне видання «Політіко» проаналізувало: до ВІП-гостей потрапили ті, з ким Трамп особисто спілкувався телефоном або вітав у своїй резиденції в Мар-а-Лаго. Запрошення отримували президент Аргентини та лідер Китаю, який точно не прилетить, не буде там і президента Зеленського. Натомість прилетять праві популісти із Європи, знаменитості та мільярдери. Також там буде генеральний директор платформи TikTok, яка сьогодні припинила роботу у Сполучених Штатах, бо звинувачена у контролі із Пекіна. Президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн запрошення не надходило. Єдина лідерка з ЄС, яку Трамп запросив, це італійська прем'єрка Джорджа Мелоні. Вона двічі особисто бачилася із Трампом після його обрання президентом Сполучених Штатів. Тим часом Ілон Маск, якому обіцяли виділити ціле міністерство, націлився на Європу. У своїй мережі X він переробив відомий лозунг Трампа «MAGA», тобто «Make America Great Again», на «MEGA» – «Make Europe Great Again». Але важливіше для нас те, що відбудеться після інавгурації, а не під час неї. 3,5 години триватиме процес передання влади та складання присяги.
Do solemnly swear.
Потім переїзд у Білий дім, де нова господарка Меланія Трамп уже запланувала ремонт і дала родині Байденів на виселення 5 годин. Ну а далі ще одна інавгураційна вечірка, яка за очікуваннями стане найдорожчою за останні 3 десятиліття.